І так, сьогодні у нас вже докрутяно до дверей. Ось о двері. І так, все. Докрутяно тут теж до дверей. І тут уже почали за дверима. Ось. Почали вже за дверима тут. Ось о работник. Ходить тут работник. Да. А ну ще одна маленька бігає работниця.
Группа поддержки.
Да, группа поддержки наша. Помахай Сереже привет. Ручкой. <laughs> Ну, вже темно. Вже все. Оце так. Оце ще кусочок остався, оцей такий. Невеличкий трьохметровий. Оцей кусочок остався. Ну, завтра, надіюся, вже будемо викидати мінвату. Мінвата вже в сараї, так що вже будемо викидати мінвату, кидати паробар'єр і шалювати і вкривати. Ну, це сьогодні таку роботу ми зробили. Опять я, Богдан і Сашуня. Ну і Ангеліна у моральній підтримці. Да, Ангелінка? <laughs> Та не влазь так далеко. Ну все, на сьогодні все, пока.